Інформаційні підсумки четверга, двадцять другого травня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Мати поховала сина втретє. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Максима Капріцу. Короп, товстолоб і білий амур. Південний Буг випустять майже дві з половиною тони риби. Від ста п'ятдесяти гривень за кілограм на центральному продовольчому ринку з'явилась перша українська полуниця. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Максима Капріцу. Мати тричі ховала сина. Перший раз, коли отримала повідомлення про його загибель в дві тисячі двадцять другому, вдруге в грудні минулого року в Колумбарії на Алеї Слави. Нещодавно встановили, що героя поховали в могилі невідомого захисника на Дніпропетровщині. Нині останній спочинок Максим Капріца знайшов на Алеї Слави у Раковому. Він служив в армії за контрактом, воював в зоні проведення АТО. В лютому дві тисячі двадцять другого його підрозділ відправили на Донеччину. першого березня того ж року Максим Капріца загинув під Волновахою. Герою навіки тридцять три. У нього залишились мати і старший брат.
Був контрактником і стало відомо, сказали до мами, що не їдьте, тьотю, ви не знайдете, тому що у окопі, де він був, танк зверху. І сказали, що він невідомий. І тільки на могилки не було. І тільки на капличці фотографії. А тут пройшов певний час, оце, і вже стало таке відомо, що знайшли там на Дніпропетровщині могилку з його даними. І таким чином сталося те перепоховання. От та посмішка його, яка є, то так і назавжди. Такий він завжди є, буде і залишиться в моєму житті.
Дуже цікавився історією, навчався в Рідкодубській школі, завжди запитував про війну і приходив на меморіал, дуже любив свою маму. Мама, для нього це було все. Коли почалася війна, АТО, ну, взяли його в АТО, він там підписав контракт, і так вже його життя пов'язалося з військовою службою. першого березня прийшла звістка, що Максим загинув. Тіло не привезли зразу. І дуже було боляче дивитися на маму, як вона на кладовищі, на проводи, просто сиділа на лавочці, тримала фотографію сина. Відкрили меморіальну дошку, і вже люди приходили віддати свою шану Максиму. Випадково дізналися, що є могила в Краснопіллі, і мама, ну, вирішила перехоронити його поближче, щоб приходити на могилу до Максима.
Попри анонсований візит, предстоятель У П Ц М П митрополит Онуфрій не приїхав до Хмельницького. Нині він мав провести богослужіння у Свято-Миколаївській церкві, що на вулиці Свободи, з нагоди тридцятип'ятиріччя відродження Хмельницької єпархії. Але вчора сотні хмельничан прийшли до храму на акцію протесту. Серед них були військові та ветерани, вдови та матері героїв. Дар'я Курнос з подробицями.
Ганьба руському міру! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба, геть московський патріархат, геть московського попа. Такі гасла вчора упродовж кількох годин лунали поблизу Свято-Миколаївської церкви, що на вулиці Свободи. Туди мав прибути предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій, аби освятити храм з нагоди тридцятип'ятиріччя відродження Хмельницької єпархії. Хмельничан обурив його можливий візит.
На одинадцятому році війни на нашій землі чомусь досі існує моспархат, який спонсорує цю війну, який благословляє цю війну і який фактично причетний до загибелі мого чоловіка і батька моєї дитини. Вже випустили закон, їм дали дев'ять місяців, їм вже давним-давно звідси пора забиратися.
Прийшла на акцію протесту й матір загиблого військовослужбовця Андрія Шкринди пані Галина. Жінка каже, боляче бачити в Україні, де в боротьбі з російською ордою за нашу незалежність гинуть люди, московський патріархат.
Ми перейшли сюди, і це в нас війна, і таке робиться, і тут цей московський патріархат. Я не розумію цього, не розумію. І наші діти би не хотіли, щоб, може, ми чогось не розуміємо, але ми не хочемо, щоб тут оце було.
Нагадаю, у серпні минулого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Росією. У Свято-Миколаївській церкві У П Ц М П стверджують, до країни ворога вони не причетні.
В Україні немає церкви Московського патріархату. Я не знаю, можливо,
Чого покажіть, чого є свій документ, що ви московська, українська церква?
у нас в Україні нічого московського не існує.
На питання, хто очолює У П Ц М П у Свято-Миколаївській церкві, відповідають Онуфрій. А патріарха, кажуть, в них немає взагалі.
Що Кирил благословляє зброю, ракети, солдатів, він нас вбивати.
Він не є нашим патріархом. У нас є свій пред... у нас є свій предстоятель, у нас є свій синод. Ну, ну, у нас предстоятель.
Хто? Хто ваш патріарх?
У нас митрополит Онуфрій.
Хто ваш патріарх? Ні, не митрополит. Хто патріарх?
У нас немає патріархії.
Сам Онуфрій у травні дві тисячі двадцять другого року заявив, постанови ер пе це більше не є підставою для діяльності у пе це. А право обирати предстоятеля українські єпископи мають без благословення на своє служіння від московського патріарха. Люди в це не вірять.
Я в це не вірю. Вони, як ті фарбовані лиси, перехрещуються. Вони ніяк не демонструють те, що вони приєднались до Київського патріархату. Те, що вони відокремились від московського, це п'ятдесят на п'ятдесят. А куди вони приєдналися?
Відповідь на це запитання можна було б отримати від самого предстоятеля у пе це ем пе митрополита Онуфрія. Адже вчора він мав прибути до Хмельницького, а вже сьогодні вести богослужіння у місцевому храмі. Однак таки не прибув. Про це повідомили в Хмельницькій єпархії у пе це. Причиною назвали збереження миру та порозуміння. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Чергово підрозділам Сил оборони передали комунальне майно. Це дрони, засоби РЕБ та інше обладнання для захисників. Таке рішення підтримали на засіданні виконкому. Також виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу для більш як пів тисячі жителів громади.
Традиційне рішення про передачу майна нашим підрозділам Сил оборони. Сьогодні такого майна ми передали на майже чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Під майном мається на увазі еф пі ві-дрони, квадрокоптери, засоби РЕБ, ну і інше додаткове обладнання, яке ми купуємо за кошти платників податків і передаємо нашим силам оборони. Також сьогодні традиційно ми виділили одноразову матеріальну допомогу. Сьогодні це п'ятсот двадцять мешканців нашої громади, загальна сума майже шість мільйонів сто тисяч гривень. З тих, хто отримують одноразову матеріальну допомогу, сімдесят п'ять членів сімей загиблих наших героїв на загальну суму один мільйон сімсот тисяч гривень, двадцять три військових, які потребують реабілітації і лікування на понад триста п'ятдесят тисяч гривень, триста дев'яносто один військовий, діючий військовослужбовець на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Також сьогодні ми, знову ж таки, вже традиційно виділили кошти на п'ятдесят відсотків оплати вартості платного навчання в наших місцевих вищих навчальних закладах для учасників бойових дій. Зазначу, що в цьому році ми вже маємо шістдесят учасників російсько-української війни, які отримують таку компенсацію. Загальна сума складає вже понад один мільйон гривень.
дев'ятсот кілограмів коропа випустили сьогодні у Південний Буг. Це перше за останні кілька років зариблення річки в межах Хмельницького. Завтра у водоймі оселиться ще півтори тони білого амура та товстолоба. Рибу привезли з Львівщини. Більше розповість Вікторія Паламар.
Вперше після кількарічної паузи у Хмельницькому зариблюють Південний Буг.
У річку в межах водосховища сьогодні випускають дев'ятсот кілограмів коропа. Рибу виростили на одному із підприємств Львівщини. Завтра в Південному Бузі оселиться ще півтори тонни товстолоба та білого амура.
Це дворічка, орієнтовна її вага коливається в межах двісті-двісті п'ятдесят грам. Тобто, якщо ми беремо наш тонаж, ми запускаємо дві тонни чотириста кілограм, то це орієнтовно десь буде до вісьми тисяч штук.
Ці види риби заселяють у річку відповідно до рекомендацій науковців. Нові мешканці мають покращити стан водойми.
Зміни кліматичні, глобальне потепління, застосування міндобрив в великій кількості, все воно стікає в річку, і річка починає зацвітати, заростати і так далі. Для того, щоб запобігти цьому, ми вселяємо вже протягом багатьох років так званих риб-меліораторів. Тобто це короп, білий амур, товстолоб, у них кожного своє призначення.
Гроші на придбання риби виділили з міського природоохоронного фонду. Це близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Далі на річку чекає вапнування і заселення водоростей хлорели. Це знову ж таки поради науковців, які вивчали стан Південного Бугу у межах Хмельницького.
Вапнування збагачують для риби киснем наше водосховище, а хлорела приглушує синьо-зелені водорослі для того, щоб, от бачите, як воно цвіте. Звісно, це не покращить на всі сто відсотків, для того треба, щоб і поля менше окроплювали, гербіциди вносили, для того потрібно каналізувати наші гречани, щоб не попадало нічого, щоб поверхневі стоки не попадали. Але це один із таких методів, який можна невеликими коштами зробити наше водосховище краще. До речі, ми відбирали аналізи буквально декілька днів назад. Вода тут хороша, немає ніяких перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин.
Південний Буг – це одне з улюблених місць для рибалок. Станіслав переїхав до Хмельницького із Харкова. Сьогодні вперше прийшов на узбережжя річки.
Я походив, порибалив, поки що клювань не було. Ну, ще походжу, погуляю. Це взагалі спінінг, це так, спортивна рибалка, так е- окушків піймав, потопив.
Погода сприяє тому, аби нові мешканці річки швидко адаптувалися. Тим часом у рибоохоронному патрулі нагадують, тривають обмеження щодо вилову водних ресурсів. Порушникам загрожують штрафи і навіть кримінальна відповідальність.
Нерестова заборона на річках та кореневих водах закінчилася двадцятого травня, але у нас в місті водосховище Хмельницьке. На водосховищах заборона нерестова діє з ще до десятого червня. З одним спінінгом можна, так само можна два гачки. Тобто може бути одна вудка з двома гачками або два, дві вудки по, по одному гачку на кожній вудці.
До слова, саме сьогодні День Південного Бугу. Він відзначається щороку двадцять другого травня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
До купального сезону готуються у Хмельницькому. На міському пляжі сьогодні фарбували відремонтовані раніше роздягальні. Також комунальники оновили парасолі та очистили пісок. Нагадаємо, купальний сезон у місті традиційно стартує першого червня.
Ми готуємося до відкриття сезону купання, який стартує з першого червня. Ми вже пересіяли пісочок, поремонтували кабінки, покрасили кабінки, поремонтували парасолі, адже вони за зиму трошки були пошкодилися. Запустили сьогодні водичку питьєву і беремо на аналізи пісочок і водичку для купання. Цього року не було пісочку, ми не завозили, але ми будемо старатися цього року чотири рази на місяць пересівати машиною «Пінгвін», яка в нас є на комунальному підприємстві. Ми ті роки два рази пересівали, а будемо цього року чотири рази для покращення аерації піску. Після дощів багато набивається, до берега прибуває сміття, гілля, різної травички. Ми кожен тиждень два рази на неділю очищаємо берег водойми від забруднення, від сміття.
Від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Стільки нині коштує полуниця на центральному продовольчому ринку Хмельницького. Ціни зросли майже вдвічі у порівнянні з минулим роком, кажуть продавці. На прилавках переважно ягоди привезені із Одеси та Закарпаття. Перед тим, як допускати до продажу, полуницю перевіряють на вміст нітратів у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер один, що знаходиться на ринку. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Лілія вперше у цьому році купує полуницю. Чекала, коли на прилавках з'явиться українська ягода.
Першу ніколи не купуємо, тому що якось трошечки ще обережно до цього відносимося, чи вона ще добра, чи вона не нашкодить ще нікому, тим паче, що діткам, тому вже так трошки в такий сезон розгару, як зараз вважаю, вже ніби можна брати. Почула від подруг, знайомих, що на базарі брали, що така вже ціна по сто вісімдесят - двісті, і вона вже доволі смачна, солодка дійсно, тому вирішила сьогодні прийти теж придбати.
А ось хмельничанка Олена розповіла, раніше вже купувала полуницю, зокрема і імпортну. Каже, ціни хоч і доволі високі, але ягоди смачні.
Полуницю купуємо весь рік, починаючи з Іспанії, потім Туреччини і вже перейшли на Україну. Та і та смачна полуниця, тому що там сезон Іспанії, там потім сезон Туреччини, теж літній період, все, я рахую, що все нормально. Тут вже тепло, в нас в Україні можна українську їсти. Я рахую, що кожна полуниця смачна, і лікарі цьому, педіатри особливо рекомендують, і про нітрати говорять, що нема ніде передозування і все добре. двісті гривень кілограм, я не знаю, скільки там заважив, тому що брали різні овочі. Ось. Смачна сподобалася нам, дали скуштувати.
За словами продавців, українська полуниця з'явилась на центральному продовольчому ринку нещодавно. Переважно ягоди привезені із Одеси та Закарпаття. Ціни від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Це майже вдвічі дорожче, ніж торік.
Десь десять днів, мабуть. Полуниця Закарпаття. І Це вже домашня, польова, хороша, солодка. Люди беруть потрошки вже. Раніше не брали, бо була дорожча, а зараз потрошки дітям беруть. Беруть. Бо ж сезон вже почався. Ціни такі вже зараз і сто шістдесят, сто дев'яносто, як яка від сорта, як який сорт. Ну, було дешевше, звісно, було дешевше. В це время десь було по сто двадцять, по сто, така дорога вже була, дорожча була по сто тридцять десь. Була, звісно, дешевше була. А в цьому році дорожче.
Продавець Андрій каже, така ціна обумовлена тим, що погода цьогоріч була несприятливою для вирощування ягід.
Приморозки, дощі. Це за цього у нас, ви ж пройдіться по ринку, багато полуниці недозрілої, така зеленкувата вона йде. Дуже тяжко людям вирощувати. Ви ж, яка погода? То сніг, вчора град був. Таке. Хоч і ціна, але якщо солодка полуниця, просто беруть хорошо.
Перед тим, як продавати полуницю та іншу продукцію, її перевіряють на вміст нітратів у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер один, що знаходиться на ринку. Кожний покупець має право звернутись до продавця і попросити експертний висновок. Це відповідний документ, який підтверджує якість продукції. До слова, нині на прилавках подекуди з'являється черешня. Ціна на неї – півтори тисячі за кілограм. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.